двадцять п'ятого листопада в Первомайській лікарні реалізовано один із значних на Харківщині проєктів. Лікарня отримала сучасне медичне обладнання. Під час презентації в умовах карантину жодного посадовця не допустили до відділення, де розташоване обладнання. Виключення зробили для нашого телеканалу, аби показати, як медики практично його використовують.
Операционный стол, вот, современный, который позволяет э, производить операции в различных позициях, э, гораздо удобнее и современнее, чем те, которые у нас были. Значит, э, очень востребованный, поскольку у нас, э, невзирая на коронавирусную инфекцию, несколько увеличилось количество производимых операций. Значит, э, современный аппарат э, искусственной вентиляции легких экспертного класса, э, который спасает жизни, ну, по сути, спасает жизни людей в период пандемии. Сейчас больной один находится на этом аппарате. Входит также в этот проект три аспиратора, которые являются неотъемлемой частью для работы реанимационного отделения, и хирургический биполярный коагулятор для сшивания сосудов, разрезания тканей. Очень помогает и гораздо ускоряет и заживление тканей, и ускоряет работу врача-хирурга оперирующего, что значительно повышает уровень оперативной помощи в Первомайском районе.
Мер наголошує, значення нового обладнання важко переоцінити.
Цей проект став складовою нашої загальної стратегії щодо покращення медичної послуги та стану медичних закладів, що на території міста. В рамках нього ми придбали обладнання, це апарат штучної вентиляції легень, який нам вкрай став в нагоді під час подолання наслідків коронавірусної інфекції. І буквально з перших годин, як ми його отримали, він не вимикався і працював як станок в цеху. Одна людина потрапляла за іншою. І зараз трохи пік вже захворювальності спадає, принаймні з гострими випадками і такими тяжкими, які потребують штучної вентиляції легень. Також ми дооснащуємо наш, наш операційний блок, і в рамках цього проекту було придбано стіл під виконання лапароскопічних операцій. Він має певні особливості, достатньо коштовну вартість, приблизно триста тисяч гривень. І В Л, який я назвав раніше, коштує вісімсот тисяч гривень. Також до вартості півтора мільйона гривень було придбано ще електроінструмент для виконання тих самих лапароскопічних операцій і ще додаткове хірургічне обладнання, яке використовується дрібне під час хірургічних втручань саме лапароскопічним шляхом. Сподіваюся, що коли карантинні обмеження спадуть і ми повернемося до звичайного функціонування нашої лікарні, ми все ж таки обов'язково запустимо цю компоненту надання хірургічної послуги і повернемо довіру населення до хірургічної служби міста.
Презентація проєкту конкурсу «Разом в майбутнє» відбулася у затишному холі лікарні. У заході, крім адміністрації медустанови, взяли участь перші особи міста і району.
Для нас сьогодні разом з вами велика честь підтвердити виконання умов міні-проєкту, який започаткували за ініціативою і сільських рад, і представником якої була Красненська сільська рада, от, і Фатієв Василь Пилипович тут присутній. Тому підтвердить, наша сьогодні задача – це підтвердити виконання, вручити вам сертифікат по міні-проєкту «Сучасна медицина другого рівня. Впевнений крок до здоров'я нації». Це е, проєкт, який, е, переможцями якого всі ми з вами були і виконали всі умови.
Голова районної ради окремо зупинився на тих, хто взяв, окрім облради, участь у співфінансуванні проекту.
Я хотів би подякувати директору фірми «Рома» Цимбалову Сергію і Івану Олексійовичу за те, що вони підставили своє плече в дуже скрутну хвилину, коли треба були ці гроші. А також е, перечислю ТОВ «Піщанка», фермерське господарство «Київська Русь», фермерське господарство «Умріхіна», фермерське господарство «Світязь Агро», П П «Хлібороб», «Агродім», П П «Титан», СТОВ «Ржавчик», СТОВ «Україна Нова», СТОВ «Овена», ТОВ «Орілька Латинвест», ТОВ «Кисілі», ТОВ П П «Антар два», ТОВ «Агро ЮАЙ», Б О Б Ф разом з Кернел. Ну, таке найменування. Тому всім їм велика дяка від усіх, від усієї громади нашої територіальної громади, хто долучився до цього проєкту.
Ініціатор проекту нещодавно лікувався в стаціонарі, тож на собі відчув ставлення первомайських медиків до пацієнтів.
То, что касается первого мини-проекта, то я э, посчитал, что это один из самых необходимых вопросов – это медицина. Ну, у меня вообще в жизни приоритетами является медицина. Э, там, где я работаю, допустим, даже ФАП и районная больница, которую нужно было поддержать, э, я посчитал, что если мы только этого добьемся и э, соберем деньги, э, оснастим нашу медицину более современным оборудованием, э, это не только пойдет то, что на пользу людей, а э, то, что по сегодняшней программе правительства, что наша больница останется опорной. Это очень важно и очень важно. На сегодняшний день я на себе ощутил то, что когда я пролежал две недели с ковидом, э, да, я вижу, что, вот, я не знаю, вдохновение персонал получил или, или как, действительно люди работают с, отда- с полной отдачей, с уважением к пациентам. Мне было приятно, допустим, я две недели пролежал и оставил, в душе у меня осталось приятное впечатление. Я очень благодарен и младшему персоналу, и среднему, и, конечно, без высшего не обходилось, кто-то, наверное, руководит всем этим, понятно, направляет. Поэтому э, я скажу, на сегодняшний день наша Первомайская районная больница, ну, на высоком уровне.